Львівщина очолила антирейтинг найкорумпованіших областей України за підсумками 23-го року. Вишенькою на цьому торті став скандал довкола сім'ї Гринкевич, яку підозрюють у масштабній оборудці на оборонці. Важко повірити, що в час, коли хтось віддає останнє волонтерам, інші оббирають Збройні сили України на мільярди. Ми розповімо про вже відомі деталі справи, а також нові факти, які самі ж дослідили. Вони можуть доповнити кримінальну справу найгучнішого корупційного скандалу року. Гринкевич взув ЗСУ. Як під час війни львівський бізнесмен наживався на військових?
Виготовленням, я наголошую на слові виготовленням одягу для Збройних сил України за допомогою контрактів з Міністерством оборони України.
Хто ще з оточення родини причетний до оборудок на тендерах із Міністерством оборони?
Може, це накопичення було для того, щоб потім перевести в якусь комерційну діяльність, а в фонді списати, що воно зіпсувалося.
Та яке розкішне життя вели всі причетні до кривавого бізнесу? Листопад 2023 року. ДБР проводить обшуки на митному посту «Чайки» Київської митниці. Слідчі вилучають речі у рамках провадження про оборудки із закупівлями одягу і білизни для Збройних сил України. Постачальником цього майна були компанії підконтрольні Ігорю Гринкевичу та його сім'ї. Рівно через місяць, 23 грудня, підозрюваний запропонував хабар слідчому ДБР і за кілька днів приніс із собою в один із закладів Києва 500 тисяч доларів США.
Якщо Ігор Гринкевич чесний, чистий, кришталевий бізнесмен, яким він себе показує і все заперечує, то навіщо Ігор Гринкевич пішов на зустріч з топ-посадовцем ДБР і приніс йому, увага, $500 000 для того, щоб ДБР розблокувала його арештовані активи?
Бізнесмена затримали одразу після передачі хабара. Гринкевича відправили до СІЗО із можливістю застави у понад 400 мільйонів гривень. Та ця історія бере початок ще з 2000-х, коли підприємець почав займатися будівельним бізнесом.
Хтось багаторічно бере участь у тендерах і чомусь тільки він виграє. От. І дуже не завжди це відбувається через те, що людина має якісь там спецзасоби, вміння, досвід, а через те, що має хорошу комунікацію з тими чи іншими людьми.
У перший скандал Ігор Гринкевич втрапив у 2009 році через реконструкцію Вірменського собору. Правоохоронці встановили, що він підробив документи, аби виграти тендер. Відтак була порушена кримінальна справа. З того часу на тендерах участь беруть фірми, оформлені на дружину Світлану, сина Романа чи доньку Ольгу.
Всі вони неодноразово разом брали участь у закупівлях, де раз по раз потрапляли у скандал через невиконання зобов'язань. Але з початком повномасштабної війни будівельні підприємства різко змінюють свій профіль.
Будівельний бізнесмен, він несподівано вирішив займатися зовсім іншим напрямком. Виготовленням, я наголошую на слові виготовленням одягу для Збройних сил України за допомогою контрактів з Міністерством оборони України. Для цього Ігор Гринкевич, він почав реєструвати, переоформлювати, реєструвати фірми, які займаються виготовленням одягу.
Навесні 2022-го компанії родини отримують замовлення на понад 500 мільйонів гривень і мають закупити одноразовий посуд, бронежилети та бронешоломи. До схеми безпосередньо причетна фірма доньки Ігоря Ольги Швед та будівельна компанія «Сітіград». До слова, саме з нею Гринкевич рік до того розпиляв тендер на 370 мільйонів гривень на реконструкції найбільшого полігону півдня України «Широкий лан». А раніше на тому ж проєкті засвітилось ще одне підприємство, кінцевим бенефіціаром якого є Роман Баликін. За інформацією з наших джерел, кум колишнього міністра оборони Олексія Резнікова.
Питання. А подільник Ігоря Гринкевича Роман Баликін, він як? Все нормально? Чи бояться до нього підібратися, до його Фаберже, щоб на Резнікова не вийти випадково, а?
Інші компанії, пов'язані з Гринкевичем, за даними слідства, виграли 23 тендери на постачання Міноборони одягу на понад 1,5 мільярда гривень. Значна частина контрактів так і не була виконана, а деякі у неповному обсязі чи за значно завищеними цінами. Зокрема, в кишені підприємця осідало близько 60% коштів і лише 40% йшло на оплату замовлення, яке, до слова, виконували не вітчизняні, а турецькі виробники одягу.
Звичайно, коли йде закупівля, то не можна не зайти в сусідній кабінет і не поцікавитися, що ви купляєте. Це ж не так багато всього. Тобто, які шоломи ви купляєте, які бронежилети, де все це виробляється. На це треба було виділити 1-2 дні.
З початком повномасштабної війни бенефіціари фірм-сателітів Гринкевича стають пліч-опліч у благодійному фонді Hope.UA. Як от близький друг Гринкевича-молодшого Петро Кручинін.
Ще в січні 21-го цей чоловік мав судову тяганину з Приватбанком через несплату заборгованості по кредиту на 60 тисяч гривень. Але водночас уже був бенефіціаром компанії з оборотом у десятки мільйонів гривень. Це товариство «Перспектива Містобуд», яке змагалося за держзамовлення із компанією Романа Гринкевича.
В даному випадку, якщо ми говоримо про якусь змову в торгах, яка нанесла, ну, значні збитки для державного бюджету, то очевидно, що це є предмет, просто питання, ну, за різними статтями можна це кваліфікувати, але це є предмет кримінального провадження і обвинувальних вироків суду в перспективі.
Власне, будівельна компанія Кручиніна і взялася постачати Міноборони бронежилети та шоломи. Активи підприємства за 2022 рік склали понад 1 мільярд гривень. Та замість спецтехніки у власності елітні авто. Зокрема, BMW X6 2020 року, яким користується Ольга Гринкевич, донька Ігоря Гринкевича. До слова, Петро Кручинін, бенефіціар компанії, у вересні 2023 року придбав собі Audi A8. Вартість аналогічного авто стартує від 30 тисяч доларів. І такий раптовий фінансовий успіх партнерів Гринкевичів не випадковий, адже сім'я почала швидко обростати бізнесами та нерухомістю. До речі, ось перелік агентства з розшуку та менеджменту активів, яке виявило та розшукало українські активи фігурантів. Щоправда, частину своєї нерухомості сім'я вже намагається позбутись. На одному з сайтів ми впізнали квартиру Ольги Гринкевич, яку та, вочевидь, продає. Журналісти віднайшли і вражаючий автопарк сім'ї.
Це виходить 1 020 000 доларів. Це тільки на автівки і тільки те, що ми ідентифікували, журналісти. Ви просто вдумайтеся в розміри витрат і в розміри цих оборудок. Тому я, наприклад, вірю отим всім підозрам, що вони вивели 26,7 мільйонів доларів, тому що оскільки люди витратили мільйон доларів тільки на автівки.
Як то кажуть, донедавна сім'я жила своє найкраще життя. В мережі Гринкевичі молодші хизуються розкішшю. До прикладу, Роман у червні святкував 28-річчя на задньому дворі свого розкішного маєтку в Конча-Заспі. 3 спальні, 4 ванні кімнати. Вартість будинку – майже 800 тисяч доларів. Його Роман придбав лише у травні. Серед гостей на світлинах впізнаємо вже згаданого Петра Кручиніна, власника компанії, з якою підприємство Романа Гринкевича часто змагалось за держзамовлення.
Також на фото засвітилась і Соня Морозюк, наречена Романа. На сторінці агенції, яка організовувала свято, вказано, що меню розробляли з люксовим рестораном Києва, а гостей частували шампанським «Вдова Кліко». Вартість однієї пляшки – понад 3 тисячі гривень. Скільки обійшло святкування в час війни військовозобов'язаному Роману Гринкевичу, в івент-агенції відмовились коментувати.
Насправді я ухиляюсь від будь-яких коментарів.
А чому ухиляєтесь?
Напевно, просто тому що не хочу.
І звісно, яке ж розкішне життя без елітних відпочинків за кордоном.
Лише у 2023 році глава сімейства Ігор Гринкевич перетинав кордон України 6 разів. Тобто він виїжджав і повертався. Увага! Він виїжджав туди як водій-волонтер. Лист для виїзду його та інших людей за кордон як волонтер підписував і оформлював керівник благодійного фонду, син Ігора Гринкевича Роман.
Вочевидь, за кордон безперешкодно виїжджали всі учасники фонду. Ми віднайшли у мережі, як один з волонтерів Hope.ua Данило Слободський влітку зробив пропозицію своїй коханій. Сталося це у Греції. Фото з діамантовою каблучкою на заручини дівчина опублікувала у мережі. З дописів зрозуміло, що відпочивала пара на Корфу, найпівнічнішому острові країни. Кордон Данило перетнув, завдячуючи все тому ж скандальному благодійному фонду, як волонтер. А зі своїх закордонних відряджень волонтери привозили засоби гігієни. За таку видатну волонтерську діяльність Гринкевича-молодшого ще й подали на відзнаку президента «Золоте серце».
Наскільки мені відомо, такі подання, як подає якась волонтерська організація чи державний орган, вони проходять досить ретельну перевірку для того, щоб президент не нагородив якихось зрадників чи якихось злочинців. Наскільки мені відомо, там і СБУ задіюється до тих перевірок, бо це серйозна справа, не президента підставити, все-таки президент як представник якоїсь держави, то неприємно.
Після потужного скандалу у мережі на сторінці Романа Гринкевича та фонду з'явилися виправдовувальні пости. Мовляв, гуманітарки на складах навіть більше, ніж треба. Однак і це є прямим свідченням оборудок, кажуть волонтери.
Особисто я, якщо би бачив, що фонд отримує довший час чи товари, чи гроші, і вони не розподіляються, а накопичуються, то, очевидно, цьому фонду я би знову ж таки не допомагав, не довіряв би, тому що, ну як, Склад має бути мінімальний. Ти щось отримав, ти швиденько розподілив комусь. Може, це накопичення було для того, щоб потім перевести в якусь комерційну діяльність, а в фонді списати, що воно зіпсувалося, бо довго зберігалося.
Нині відомо, що суд арештував майно сім'ї та підконтрольних фірм Гринкевича. А за висновками експертів, вся без винятку поставлена продукція для Збройних сил України не відповідає якісним характеристикам і непридатна для використання військовими.
Тут треба наголосити на якісній роботі всієї плеяди правоохоронних органів для того, щоб вони встановили факти. А. Хто подавався на тендери? Б. Чи були дійсно, я не вірю, що в Україні немає жодних компаній, які спеціалізуються на одязі, які не могли податися і виконати замовлення.
Однак, поки у Міноборони залишився один нерозірваний контракт із компанією Гринкевича, що постачає харчування військовим на Миколаївщині та Херсонщині.
Слава Богу, Умеров зараз проводить відповідний аудит, ми знаємо про це. І виявляються всі ці персони, тобто внутрішнє службове розслідування. Хто приймав рішення, як приймались рішення, хто був обізнаний в цьому, чому мовчав.
Історія боротьби з такими Гринкевичами лише почалася. З одного боку, це свідчення того, що система помалу одужує, з іншого – підриває довіру до волонтерів, без яких, можливо б, і не було успіхів Збройних сил України. Але саме через таких, як Гринкевич, вся Україна збирає воїнам на найнеобхідніше, дивуючись, куди поділись державні кошти чи закордонна допомога. І саме через таких, як Гринкевич, західні партнери говорять про ризики передавання Україні грошей та зброї. Це були змови. Настав час для нового викриття.